Вітаю! Чергова передача з серії «Зрада чи перемога» від мене, Олексія Голобуцького. Сьогодні поговоримо на актуальну тему. Ну, всі розуміємо, про яку тему можемо поговорити. Це дзвінок Трампа Путіну. І ось нещодавно закінчився дзвінок Трампа Зеленському, так? Я дуже довго тягнув з тим, щоб робити цей випуск, бо, чесно кажучи, настільки це спекулятивна тема. Я про це часто на ефірах на телебаченні, на радіо кажу, що ця тема буде тривати ще достатньо довгий час. Є спеціальні інформаційні зливи, створюються такі хмари інформаційні, так, з різних сторін, які затьмарюють суть проблеми, які постійні вкиди інформаційні, про що домовились, ні про що домовились, якісь плани, які нібито існують, там постійно в сфері, так би мовити, інформаційної цієї аналітики, політичної аналітики, оці всі роздуми щодо того, чи здасть Трамп Україну, чи не здасть Трамп Україну, що виграє Путін, чи не виграє Путін, так. І, ну, чесно кажучи, дуже важко на цьому будувати якийсь аналіз, бо, знову ж таки, ми зараз знаходимося в такий період історії, коли дуже часто за цими інформаційними постійними вкидами, за цими інформаційними піар-акціями, так, ну, те, що робить Трамп, це така класична піар-акція, коли ти намагаєшся продавити чи продати якусь тему, яку ти не можеш пояснити, не можеш охарактеризувати, не можеш якимось чином пояснити, але робиш, от як його найулюбленіша форма, це казати на все, щоб все було чудово. Так от, знову ж таки, після вчорашньої розмови, суть якої ми десь приблизно вже маємо, так, він знов сказав, що все було чудово, хоча насправді нічого чудового там не було. І якщо Трамп, а судячи з усього, Трамп розраховував, що він все ж таки зможе продавити Путіна на згоду про припинення вогню на 30 днів, це не вдалося, так? Тому в цьому плані це провал, і це логічно, що, наприклад, він не дав ніякої прес-конференції, зробив декілька заяв, ні, абсолютно ні про що. <clears throat> І там були викиди з приводу того, що вони розмовляли про хокей. Очевидно, що Цей раунд Путін виграв, це не катастрофічно для України. Але, звичайно, знову ж таки, я розумію, дуже багато людей очікувало, що вони все ж таки домовляться. Тобто є дві такі точки зору, так, крайні. Це одні, що вони все ж таки домовляться, і чим ближче, чим скоро, тим краще. Чи вони взагалі ні про що не домовляться, і війна буде продовжена, чи, можливо, навіть більш в такому тяжкому варіанті. Я притримуюсь точки зору десь посередині, про те, що в тій чи іншій формі Трамп спробує, я не кажу, що це вдасться, але спробує все ж таки просунути свою ідею про 30-денне припинення вогню. А потім, виходячи з логіки взагалі цієї війни, відбудуться такі події, які, звичайно, зірвуть цю домовленість, але на той момент Трамп виконує свою функцію, він скаже всім, який я миротворець, я спробував, але це вже не мої проблеми. І перекине про цю проблему повністю на Європу, а сам займеться внутрішніми проблемами американськими більш детально, ну і своєю улюбленою грою, тобто займеться гольфом. Тому, якщо робити такий короткий аналіз тої розмови, яка відбулася вчора, Путін виграв собі десь приблизно 2 місяці, так? Його задача, я постійно про це говорю, затягнути цей процес, і він, в принципі, досягає певного успіху, він затягує, так? Всі, хто не підписався на мій YouTube канал, підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і ставайте спонсором мого каналу. Це дозволяє YouTube включати алгоритми, які дозволяють добре поширювати україномовний контент в YouTube. Ну, це від 70 гривень. Ви будете мати першими можливість дивитися мої відео. Я відповідаю на ваші запитання, якщо ви спонсор. І до того ж, ви можете давати заявки на якісь матеріали, які я можу підготувати у відео, своєму відео. Так що підписуйтесь, ставайте спонсорами. Я так впевнений, що наступна зустріч між американцями і росіянами, яка відбудеться десь на наступному тижні знов в Саудівській Аравії, вона буде говорити про наступний етап, так? Тобто зараз домовились про припинення вогню в енергетичній сфері. Я не буду казати, наскільки це виконується, так? Бо ми всі бачили, що результати, так би мовити, атаки росіян на Україну. Знову ж таки, хоча повертаючись до цієї теми, дуже цікаво, як маніпулюється інформація і як отримують інформацію американці. Так? Тобто Міністерство оборони Росії заявило про те, що 6 дронів, які вже випустили на Україну, були збиті росіянами ж, бо Путін наказав припинити бити по енергетичній інфраструктурі. І Віткофф вже помічник Трампа з цих питань, він вже заявив про те, що він вірить Росії, що дійсно так і було. Тому, закінчуючи тему розмови, домовились не бити по енергетичній інфраструктурі, і Путін отримав, ну, певний час, пролонгацію, так, бо треба буде домовитись там про другий пункт, це, мабуть, домовляться, що не бити в Чорному морі, по портам не бити, так, потім домовляться ще про щось, і, можливо, в той строк, який собі запланував Трамп, а він запланував все десь зробити до Пасхи, до 20 квітня, так, він все ж таки досягне такої домовленості з Україною і з Росією, без умов, які ставить Путін, бо по-іншому ця домовленість не буде досягнуто, я тут в цьому не сумніваюсь. І потім вже буде ще 30 днів цього припинення вогню, яке, можливо, зірветься посередині, можливо, в кінці. І ось Путін має 2 місяці для того, щоб спробувати затягнути Трампа в свою гру, пробуючи продати свій вплив, там, наприклад, на Північну Корею чи на Іран, чи втягнути в якісь інші економічні справи, так? І зацікавити його саме не війною, а перевести цю цікавість на саму Росію, так? І повернення Росії в цивілізований світ з допомогою Америки. Вийде чи не вийде в нього, це будемо дивитися, але план, в принципі, зрозумілий. І в цей час, звичайно, Трамп не буде робити якихось ударів по нафтовій промисловості Росії, не буде робити санкцій якихось, так, він, дай Боже, не буде припиняти дії тих санкцій, які зараз діють, так. Ну, і це вже певний успіх для Путіна, так, і певний неуспіх для Трампа, якому показав Путін, що він зрозумів, що Трамп поспішає, і він буде це використовувати на свою користь. І в цій схемі, так би мовити, Трамп, ну, скажімо так, показує себе як не дуже ефективний перемовник. А навіть якщо він досягне свого результату, цей результат буде, ну, скажімо так, дуже сильно розтягнутий в часі. І, до речі, щодо щодо результату цієї розмови. По-різному дивляться. Білий дім заявив про те, що і Трамп заявив про те, що ніяких розмов про допомогу Україні, тобто припинення допомоги Україні, не йшлося. А Кремль заявляє, що йшлося про це, так? Тобто, очевидно, що вже навіть в цьому плані є певна маніпуляція. Якщо б вони про все, як дуже часто прихильники ідеї, що Трамп це агент Краснов і що Трамп продався Росії, чи Трамп хоче, там, любить дуже сильно Путіна і хоче з ним якусь унію, нащо в цю гру грати? Так, я просто не бачу жодного резону. Абсолютно жодного резону не бачу. Тобто тут в цій темі Путін виходить, підставляє Трампа, якщо заявляє про те, що нібито ця розмова, що мова про допомогу йшла, а Білий дім про це не говорить. Тому я думаю, це чиста маніпуляція Кремля, Путіна, про те, що, тобто це говорить про те, що все ж таки Трамп розуміє, що максимум, який він може витиснути з України, він вже досяг. Тобто Україна погодилась на припинення вогню без усіляких умов. І він хоче, і це зрозуміло абсолютно, за логікою, так, щоб це виглядало більш-менш справедливо, щоб так само погодилась і Росія. Росія намагається вставити максимум різних умов. Ну, як мінімум, я так розумію, Путін буде противитись припиненню вогню до гарантії йому, навіть не гарантії, обіцянки, що буде хоча б американська допомога припинена. Ну, європейську точно Трамп не зможе, хоча, ну, я не уявляю собі, щоб настільки все погано було. І про мобілізацію, ну, я не думаю, що це пройде, бо ми знаємо, да, дві умови нібито виставлені, так, для того, щоб припинення вогню, це припинення військової допомоги і припинення мобілізації в Україні. Тому от така проблематика серйозна зібралась, так, і найближчим часом відбудеться зустріч російських, американських делегацій, вони поговорять, знову ж таки, про продовження далі переговорів, так би мовити, потім знов відбудеться телефонний дзвінок чи зустріч навіть вже можливий зустріч Трампа і Путіна, на якій вони вже перейдуть до, так би мовити, до етапу припинення вогню повного, чи буде ще якийсь проміжний варіант. Бо час, в принципі, є. До 20 квітня, десь ще місяць залишається, так, час ще є. Звичайно, що Трамп хоче, щоб це виглядало максимально тріумфально, тому це ми зрозуміємо по його піар-діяльності, якщо він погодиться, якщо Путін погодиться на припинення вогню, я думаю, що перший, хто не зможе втримати в собі цю інформацію, це буде, звичайно, Трамп. І ми це бачимо кожен день.
І, до речі, ми бачимо, кожен день спостерігаємо, що все ж таки це не єдина проблема в оточенні Трампа, що вони дуже багато чого не знають, чим, так би мовити, конкретно, у них нема конкретного плану, але ще й протиріччя конкретні між різними представниками різних груп. Так? Тобто Рубіо, там, грубо кажучи, представляє більш традиційну республіканську верхівку, то інші, ну, в першу чергу це Маск, вони представляють зовсім іншу точку зору. До речі, Маск зробив дуже цікаву заяву мені, ну, в мою версію, яку дуже багато хто не вірить, я про це говорю достатньо давно, ті, хто дивилися мої відео, знають. Він сьогодні заявив про те, що він планує створити нову цивілізацію людську на Марсі десь через 20-30 років. А в наступному році, за його словами, відбудеться перша експедиція на Марс. Тому оця його поспішність і ця його дивакуватість, і оце от, ну, мене завжди це от зараз останнім часом, я задаюся питанням, ну реально людині там за 50, він мульти-мульти-мультимільярдер, і жити поруч, постійно знаходитись поруч старого дідугана, ну це якась супер ідея повинна бути, заради чого ти це робиш, так? І заради того, щоб побороти Deep State, і чи, не знаю, повернути владу білих в Південній Африці, чи якась ще супер-гіперідея, якось виглядає, ну, для мене принаймні, виглядає не дуже переконливо, а от зосередити всі американські, а бажано взагалі всі ресурси цивілізації людської для того, щоб створити нову цивілізацію, за словами Маска, на Марсі, це цікаво. Ось вже відбулася розмова Трампа і Зеленського. В принципі, зрозуміло, що більшу частину, мабуть, Трамп розповідав певні моменти розмови з Путіним. Зеленський, скоріш за все, висував свої аргументи щодо того, що Росія не збирається припиняти вогонь, все одно буде бити. Можливо, Трамп переконував, що він вірить Путіну, якщо Путін пообіцяв і приводив цей приклад з приводу дронів, що шахедів, да, які були збиті російськими же ППО, що, мовляв, це от приклад того, що він буде виконувати умови. І Зеленський, за словами Блумберг, вже пообіцяв, що Україна погоджується виходити в цей режим, тобто росіяни не б'ють по нашій енергетичній системі, а ми не б'ємо по їхній. Тепер треба, мабуть, якісь списки, так, помінятися списками, про які саме об'єкти йде мова. Бо, знову ж таки, це така Ну, дуже в цьому плані. Тобто ми це побачимо, до речі, сьогодні, так? Вчора ще можна це було скинути на плани якісь там, на неузгодженість, на якусь гру Путіна, так? Сьогодні, завтра, післязавтра ми будемо бачити, наскільки він готовий виконувати ці обіцянки Трампу. Тому сьогодні ось так. Я намагався достатньо коротко розказати свою точку зору, дати свій певний аналіз того, що відбулося вчора і відбувається сьогодні. Пробачте, що я зараз не так активно виходжу зі своїми от реально цими етерами. Не хочеться говорити зараз на якісь інші теми, буде не актуально. Я, знаєте, не хайпую, я не люблю якісь голосних таких заголовків і все інше. А от я дивлюсь на своїх там колег, інших ютуберів, ну, але кожен день розмовляти на одну і ту ж саму тему, пережовуючи одні і ті ж самі факти і відсутність фактів, слова, які сказав Трамп, які не сказав Трамп, які йому приписують, чи приписують Зеленському, чи приписують Путіну. Чи це все, ну, трошки набридає. Тому, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, якщо вам дійсно це цікаво, ставте вподобайки, пишіть коментарі, я намагаюся відповідати на них. І найголовніше, це дуже важливо для того, щоб YouTube ріс, мій YouTube ріс, це ставайте спонсорами мого каналу. Це від 70 гривень, ви отримаєте можливість першими бачити відео. Ну і, в принципі, ви дійсно мені допоможете в інтеграції цих відео в YouTube. До побачення, до наступних зустрічей.